Всем привіт! Друзі, ви на каналі Полінчик Мандаринчик. Та сьогодні з вами знову я, Поліна. Сьогодні ми заходимо на мої старі аккаунти. Якщо що, буду знімати я з цього, а грати на Ukraine Top. Тому, якщо хочете зі мною пограти, то пишіть мої свої ніки мені в коментарі. І я вас добавлю, приймаю тільки підписників. Так, ми заходимо на Сінга, в мене дуже багато збережених аккаунтів, тому може вийти на дві частини. Так, і перше Надія, Полін Мандарин. Так, давайте ми зайдемо на Бутер 49. Я не знаю, що це за аккаунт, тому що просто я создавала аккаунт, робила на них скіни і навіть ні в що не грала. Бачите, я тільки грала в Murder Mystery 2, і в мене був, зараз я покажу, такий скін Нубіка. Цікаво, що ж я там добилася в номер 2, але це зараз не цікаво нам. Ідемо далі. Так, виходимо з цього аккаунта. Тін-тін-тин-тин-тин. Так, і заходимо не на Бутер 49, а давайте ми зайдемо на... О, у мене збережений Полік Банана. Давайте зайдемо на Полінка з 322. Мені цікаво, що це такий аккаунт цікавий. Я просто... І я ж, як я вам казала, я просто создавала їх, щоб зробити скін, та й виходила з цих аккаунтів. І у мене їх тепер по мільйон. Добре, так, давайте ми розпочнемо. А що робити? Я ж не знаю. Я не знаю, що робити. Так. Ось так може бути. G21, я ж не знаю, що це. А, я не хочу.
Ну, давайте так, наприклад, <laughs> спробуємо. Та йо-моє. Ну, наприклад, так. Н17, я ж не знаю. Давайте так. Та йо-моє, я не хочу. Можна щось друге. Ну не ці постери. Так, давайте. Сьогодні, в принципі, у нас Полінка з... Ми не зайдемо, тому що я не знаю цю нову перевірку. Давайте зайдемо на персичок 72. Що це таке? Тільки, будь ласка, без цих перевірок, будь ласка, добре? Так, понятно. Тут я навіть ні в чого не грала, просто зробила собі. <clears throat> А, так я навіть собі скін не робила. Просто зробила аккаунт, така все, аккаунт готовий, все, bye-bye. Добре. Добре, що це був за персичок 72, я так не знаю. Так, ЛП, фанкошки Ява 1, бери хочеш рулет. Ну да, хочу рулет. Давай, я хочу рулет. О! Ой, так. Так, покажіть мені, будь ласка, цей аккаунт «Привіт, хочеш рулет»? А! Я навіть зробила собі скін рулета. А що я тут так грала? Зрозуміло, <laughs> не все. Ой, воно тут аккаунт. Оце ви знаєте? Привіт, привіт. Хочеш рулет? Алка, Нінка, Алка. Ну, я зробила такий аккаунт, що я не стара, я за тренди шарю. Угу. Так, давайте з якимось странним ніком зайдемо. Полі Укр 24. А, 24 Дольче Мілк. Давайте зайдемо на Best Сахарочка, короче. Honey, honey, pie. Так, давайте Ukraine Top. <laughs> Ну, звісно, що це я з планшета у всіх в друзях. Так, а тут що, я навіть печатала футболки? Що?
Що? T-shirt. Honey, honey, honey pie. Так, у мене дві футболки. І вони однакові. Ну добре. Що це? А, ну логічно, що я в Twice Squad хотіла отримати волосся, які вообще не можна вже отримати. Що за логіка? Так, давайте Sing Up і давайте, давайте, давайте. Без сахарочек, без сахарочку. Так, давайте ми зайдемо на Алку 69. Я не знаю, що це. Ні, honey, honey pie, honey, honey, honey pie. Так, я згодна. А, я поняла, я це робила на случай, якщо мене взламають там Полі 9 або Ukraine Top, то я зробила цей аккаунт і, ну, ось. Я на ньому ще не грала вообще. І тут какой-то Tower of Hell. Ну, я знаю, що це таке Tower of Hell. Так, ну, в принципі, все. Зараз ми заходимо на сахарок сметанка. В принципі, ось так в мене вийшло. У мене там ще багато аккаунтів, на які я не дуже хочу заходити. Тому ось вам трошки мого аккаунту. І давайте все-таки спробуємо зайти на цю Полінка з 322. Oh, girl, I'm just better, funny, honey, funny pie. Так, I agree. О, ну, нас чогось тепер впустило. Так, і що в мене тут? КХМ, КХМ. Так. Ві-ві-ві. Що взагалі в мене за скін? Гарний. Ой. Так, хі-хі. Ой, я помню, я вам ось з цим скіном вроде відео знімала. Ну, вроде. Вроде. Так, давайте глянемо, що в мене взагалі тут є. Тому що мене на цей аккаунт не хотіли впускати вообще. А, вау, я тут тільки одежі взяла. Понятно, я залишаюсь на цьому аккаунті. Да, я буду сахарком. Ну, все, в принципі, так. Тільки треба буде нормальний скін зробити. Так, ну що ж, а на цьому все. Я надіюсь, вам сподобалися мої аккаунти. Ну що ж, а на цьому все. Всім па-па. А мені пора додому.